В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, хрест Господній ми з вами сприймаємо сьогодні як великий символ нашої віри, як знак того, що ми є християни, знак перемоги, і це дійсно правильно. Але для тих перших поколінь, які були самі свідками багатьох розіп'ять, не тільки Ісуса Христа, а багатьох інших, які частково самі розуміли, що за віру Христову, можливо, і їм доведеться так само завершити свій шлях на цьому такому страшному знарядді, знарядді смерті, яке вигадали тоді римляни, для того, щоб залякувати інших, адже це дуже виснажлива смерть, дуже непроста, це не є смерть благородної людини померти на хресті, адже це смерть через тортури, через таке тривале, коли сили покидають людину. І тому це перше, перше, що, напевно, відчували ранні християни, коли бачили хрест, це перше якесь, знаєте, як сьогодні, коли ми чуємо про війну чи загрозу, перше це, можливо, жах, а потім вже перемога. Господь наш пройшов через спустошення для того, щоб привести людство до Воскресіння. В проповіді після апостола отець Іван вже казав про ці аспекти. А Євангеліє, яке сьогодні нам пропонує церква в цю хрестопоклонну неділю, євангеліст Марк передає нам слова Господні, де ув'язує слова про хрест, до якого кожен із нас покликаний, і Царство Боже. Якщо взяти от хрест в тому вигляді, як він був тоді, як знаряддя смерті, то це те, чого кожен хоче уникнути. Не взяти на себе, а уникнути цього. Це перше людське бажання, бо збереження життя нашого, природній такий наш інстинкт, що родить, роднить нас із усім світом живого, всім живими істотами, які створені нашим одним Творцем. Це те, що ми хочемо зберегти життя. Господь каже, хто хоче зберегти свою душу, той і загубить її. Тобто, хто хоче зберегти своє життя, врятуватися в цьому світі, то той може загубити своє життя, своє, бо душа в Святому Письмі – це синонім життя.
І Господь закликає нас брати хрест і йти за Ним. І каже далі про Царство Боже, що є деякі з тих, які тут стоять, які не зазнають смерті, аж поки побачать Царство Боже, яке прийшло в силі. І оце співставлення Хреста і Божого Царства, це звучить парадоксально. Це, знаєте, як співставити неспівставне, як поєднати сухе і мокре, світло і темряву. Адже те, чого ми прагнемо, жити з Богом, жити в Його Царстві. І хрест, як випробування, як жертва, як не просто жертва, коли там дай щось, частинку чогось і, і скажімо, і, і получиш відплату. Не в такому сенсі, а в сенсі всього себе віддай і перетерпи. Оце одне і друге, це важко уявити, як це співставити. І тут кожен із нас має поміркувати над цим, над своїм життям, над тим, а що для мене особисто це значить. Хрест і Боже Царство. Хрест як єдиний спосіб увійти туди, куди нас закликає увійти Господь. В одній із притч про Боже Царство Господь показує образ перлини дорогоцінної, яку, коли хоче купець придбати, все віддає, аби тільки набути цей скарб. І от Господь закликає віддати самого себе для того, щоб здобути хрест і увійти в царство. Розумієте, коли купець готовий віддати все, коли він бачить, наскільки дорогоцінна є ця перлина, що воно варто того, щоб от все віддати, аби тільки набути ось ту дорогоцінність. Наша дорогоцінність – це Христос, головна. І от для того, щоб здобути цю дорогоцінність, нам варто пройти через все те, через що нам в житті доводиться пройти. Да, образ свого Христа – це образ наших особистих випробувань, які в кожному на шляху життєвому бувають свої. І, звісно, коли ми молимося Богу, навряд чи ми просимо про це. Як правило, ми просимо про допомогу, або, або про здоров'я, або про певні блага, життєві блага. І не завжди для себе ми просимо, для нашої сім'ї, для дітей своїх просимо особливо. І це зрозуміло. І Господь, як Творець і податель благ, нам дає певні блага в цьому світі. І разом з тим закликає нас замислитись про те, що все це минуче, І про те, що є важливіше в житті, чого варто прагнути. І про те, що без жертовності, без цієї віддачі ми не зможемо здобути. Не зможемо здобути головне. Не зможемо здобути Бога. Якщо б ми забажаємо, отак як той купець тих перлин, забажаємо бути з Богом, тоді зможемо все віддати, аби тільки бути з Ним. Але для цього нам треба усвідомити для себе ту цінність, бо це не можна, ну, щоб хтось сказав і ми в те повірили. Потрібно самим на своєму досвіді дійти до того, щоби возжадати бути з Богом, попри все. Якщо ми зігріємо таке бажання в собі, ось тоді ми зможемо пройти через все, як проходили мученики ранні, ранньої церкви, не тільки ранньої, і як проходять сучасні мученики за Христа. Сьогодні в світі є багато таких країн, які переживають випробування не менше, ніж ми з вами зараз від зовнішнього ворога. Там, де саме християни перетерпають і знають, що вони в будь-який момент можуть поплатитися своїм життям за те, що вони християни. І таких країн зараз є певна частина і в Африці, на Близькому Сході, і в деяких інших регіонах. Дуже непросто буває бути і сьогодні теж християнином. Просто за віру. Тому, дорогі браті і сестри, хрест, який перед нами, має нам нагадувати про те, що Господь пройшов, через що Він пройшов, і шлях, який уготований кожному із нас до Воскресіння через хрест, через особистий, в когось тяжкий, в когось порівняно з іншим, може легший, але в міру того, що може понести та чи інша людина. Тільки свій хрест нам Господь пропонує понести, не чужий, але взяти свій, пройти і здобути те царство, яке всередині нас, здобути самого Бога, який хоче бути в нас. Амінь.